Всіх вітаю. Е, Це Тарас Опанасенко. Ні, у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ми робимо? Молотимо соняшник на стріптілі. До речі, хотів продемонструвати, як виглядає соняшник після місяцю дощів. Як ми бачимо, е, він чудово зберігся, вилягання не зафіксовано, кошикових гнилей, білої, сірої гнилі. Хтось там розказував, що багато решток стріптіл, всі діла там, рештки є, хвороб немає. Е, в принципі, в мене практично все. Можемо подивитися, як виглядає кошик, то є все гаразд. Тут теж у нас все гаразд, гнилей немає. Ну і якщо подивитися на посів, також я думаю, що ви практично не побачите, або взагалі навіть не побачите жодного кошика білого. Тобто це означає, що всі кошики, ну ось один якийсь маленький, але це дохляк такий от. А всі решта, спеціально зараз зверху покажу, всі решта кошиків живі, цілі, все. Тобто молотим, врожайність має бути досить непогана, враховуючи мінімальні затрати. Поки в мене все. Е, Поділюсь даними по врожайності і олійності.